Банда, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. З вами я, його ведучий Міша Фік. В цьому відеоролику ми поговоримо про копітрейдинг, як на ньому можна заробити та як на ньому можна втратити. Відео буде цікавим, повчальним та позитивним. Сідай зручніше, а ми поїхали. Переходимо на BYBIT, нажимаємо на деривативи, далі нажимаємо на копітрейдинг, нас перекидує в копітрейдинг. А далі, що це таке взагалі копітрейдинг, що тут за двіжуха і як на цьому можна заробити. А дивіться, кажу зразу, копітрейдинг – це ми копіюємо якогось трейдера угоди. Ми, припустимо, йому даємо свої кошти, там 100-200 доларів, будемо, наприклад, брати 100 доларів. Взагалі, давайте по порядку, як взагалі поповнити сюди 100 доларів. Нажимаємо мій копітрейдинг, нажимаємо переказ. Перше спочатку з спотового перекидуємо на деривативи, а далі з деривативів на копітрейдинг. Перекидуємо і можемо дати назад. Далі взагалі, як знайти нормального трейдеру. Можемо бачити ROI, прибуток за 7 днів, да, 100%. Крутий чувак, в нього підписників, видно, є 1000. Чувак нормальний, моче, перше місце, тут друге, третє. Але я стараюся брати не за 7 днів, а більш на таку довшу перспективу, подивитися, ну, типу, я не трейдер, але я можу за 7-6 днів також підняти свій баланс, але потім, само собою, в довгостроковій перспективі його спустити. Опускаємося нижче, можемо бачити трейдери з найкращим прибутком підписників. Тут є підписники, 250 підписників. Плюс-мінус шукаємо, щоб була хороша кількість підписників, можна так, найсаме більша, і щоб підписники заробляли. Це є оцей чувак, він має 556 підписників, ROI за 90 днів плюс 4,78%. Це є хороший трейдер, на мою думку. Нажимаємо на нього і будемо, можна сказати так, аналізувати його і копіювати його копітрейдер. Нажали на нього, нас перекидує на його взагалі повністю всю статистику, сумарний прибуток 1656% чи доларів, не знаю. За останні 7 днів можемо бачити 6%. Но стараємося дивитися на більш довшу перспективу, а не на 7 днів. Беремо як мінімум хоч би на 30 днів. Бачимо, що трейдер торгує в плюс, значить нормальний трейдинг, можемо передивитися. Сумарний прибуток підписників, ну, майже 200 тисяч доларів, якщо я так правильно розумію. Опускаємося нижче, що ми тут ще можемо бачити? Середній PL за угоду 3 долара. Я думаю, що це є нормально. А далі нажимаємо на статистика скопійованих угод.
І взагалі тут можна побачити, чим трейдер торгує і що, як, яке плече забирає. Опускаємося нижче, бачимо, що він, по суті, майже і ефір шорти, більше нічого. Це його найсамі такі більші всі угоди. Но можемо побачити, що є люди, да, вони там заробляють з кожного шорта от 50 доларів людина заробила, 80 доларів, що, типу, можна покласти, подивитися, о, клас, ну, типу, всі угоди тут і прибуткові, но якщо ми глянемо на саму останню вкладку, да, можемо бачити, що всі угоди прибуткові, но є угоди мінусові. Нажимаємо підписник, далі даємо нижче і даємо на 236 сторінку, і ми можемо побачити, що тут і люди є в мінусі. Типу за 30 днів, якщо я правильно розумію, то людина в мінусі 2000 доларів. Там нажимаємо на 232 сторінку, можемо побачити, що за 2 дня там людина і в мінусі 150 доларів. Я не знаю, там, як воно це все виходить. Може він там, припустимо, зайшов з 10 тисяч доларів, 150 доларів це взагалі, типу, якщо людина заходить з 10 тисяч доларами, 150 доларів це, можна сказати так, ніщо. Але можна побачити там на перших сторінках до сотих, до 200, всі люди є в прибутку. Ну що таке взагалі копітрейдинг? Це той самий трейдинг, просто ми свої гроші довіряємо якомусь трейдеру. Вот і все. Далі, якщо нас цей чувак зацікавив, ми побачили, що він нормально торгує, що люди в плюсі, люди заробляють, ми можемо копіювати його угоди. Нажимаємо копіювати. Далі тут ми виставляємо всю цю двіжуху. Можна зайти від 10 доларів до 2000 доларів, якщо я правильно зрозумів, це є фіксована маржа. Припустимо, якщо ви хочете зайти з 100 доларів, нажимаєте тут 100 доларів, далі копіювати стоп-лосс. Припустимо, що таке взагалі стоп-лосс? Я знаю дуже багато трейдерів, які багато втрачали, і знаю багато трейдерів, які заробляли без стоп-лосів, так і стоп-лосами, які втрачали. Припустимо, біткоін зараз торгується на 20 тисяч доларів, якщо трейдер не користується там стоп-лосом, але це було би дуже дивно і дуже смішно. Припустимо, він заходить в шорт бітка з 20 тисяч, а зараз в секунді діла якась виходить новина, і біткоін проливається з 20 тисяч до 18 тисяч. Зараз таке може бути, і тут немає нічого дивного. Якщо він торгує без стоп-лосу, то ми можемо зразу всі бакси просадити, які він зайшов в нашу угоду. Припустимо, ми зайшли в шорт на 100 доларів. А якщо ми йдемо в мінус там від до 40 доларів чи до 50 доларів, у нас автоматично угода закривається. Припустимо, я б, якщо би вже заходив в цю всю двіжуху, я зайду в цю всю двіжуху, я буду вибирати як мінімум 50%, ну або навіть 60%, ну само собою не 100%, залежно, чи ви готові взагалі тут ризикувати і втрачати. Далі опускаємося нижче, можемо побачити копіювати кредитне плече трейдера, а по якому взагалі плечові він може на нашу суму торгувати і заходити угоди. Є копіювати кредитне плече трейдера, є своє плече, яке ми можемо настроїти, і він там, припустимо, Якщо заходить з плечом 50 чи 40, то ми зайдемо максимум на 15х. 15х це ще плюс-мінус плече, але я би ставив як мінімум, ну, до 13-го плеча. Як то кажуть, довіряй трейдеру, но провіряй. Я би вибирав 13 плече і ставив би десь коло 13, 15, 10 плече. Не менше і не більше. Можна ставити менше, але само собою не більше. Далі ми можемо подивитися зміни кредитне плече. Ми можемо на іншу любу криптовалюту поставити своє інше плече. Трейдер максимум може заходити, припустимо, я ставлю третє плече, і він на мою угоду може зайти тільки з третім плечем. Тут виставляємо плече, мінімум, на яке він може заходити. Можемо, припустимо, там DOT, нам подобається, він може заходити 40-м плечем. Нажимаємо підтвердити і, по суті, все. Даємо назад. Далі ми тут можемо опуститися донизу, побачити, що коефіцієнт стоп-лосу на ордер. Припустимо, якщо ми заходимо в мінус там 20, 30, 40 доларів зі 100 доларів, у нас автоматично закривається угода. Я би ставив як мінімум 40%. І це як максимум 40%, тому що хіба якщо ти готовий втратити всі свої гроші, то можеш ставити 100%. Но люба людина, я думаю, яка думає з холодною головою, вона 100% не буде ставити, і це як мінімум або максимум до 30% можна довіритися йому. Є ще цікава функція, можемо нажати розширені параметри і бачити максимальний розмір позиції на контракт. Що це таке? Припустимо, ми сюди закинули 100 доларів, а людина, оцей трейдер, який заходить в позицію з нашими грошима, ми можемо наставити максимальну, скільки він може зайти від наших 100 доларів. Припустимо, я би ставив не більше там 30 доларів на одну угоду. І, по суті, опускаємося нижче, тут є коефіцієнт take profit на ордер, скільки, припустимо, ми там заробили, там 10-20%, і автоматично він може фіксуватися. Я тут би нічого не ставив, вже якщо ми довіряємо цьому трейдеру, тоді ми довіряємо цьому трейдеру. Нажимаємо «Я ознайомився та погоджуюся», та нажимаємо «Копіювати зараз». Далі, коли ми підписалися, десь отут буде те, що ми можемо відписатися від цього трейдера, і наші гроші, можна так сказати, повернуться нам на баланс, і ми з ним вже співпрацювати, так сказати, не будемо. По суті, це коротко було по факту про копітрейдинг. Само собою, ти повинен сам розуміти, що це є ф'ючерси, і довіряти людині чи не довіряти людині – це приймати рішення тільки тобі. Якщо навіть ти прийняв рішення і ти хочеш зайти в цей копітрейдинг, це як максимум ти можеш зайти сюди від 5 до 10% від свого депозиту, який в тебе є зараз в криптовалюті. Це максимум, що ти можеш і чим можеш ризикувати. Не хочу вам казати, що це є крута штука, що давайте заходіть, давайте ми тут будемо заробляти. Ні, я просто хочу зберегти ваш капітал, і якщо ви навіть хочете сюди зайти, просто щоб тверезо, з холодною головою розуміли, що тут так як можна заробити, так і можна втратити. Це було коротко по факту про копітрейдинг. Якщо відео було цікавим, лупани жирного лайка. До нових зустрічей. Пока.